Про стан використання державної субвенції в сфері освіти. У нас по декілька напрямках субвенції з державного бюджету на сьогоднішній день не використані або зовсім, або частково. Ви знаєте, що це є один з пріоритетів, який на сьогоднішній день є за ініціативи президента України, першої леді, підтримка дітей в школах. Від умов навчання до харчування і таке інше. Це є пріоритет на наступний рік і в тому числі і в обласному бюджеті, і з головою обласної ради, і вже з багатьма керівниками фракцій ми про це проговорили.
У 2025 році освітня галузь Волинської області отримала 19 державних субвенцій на загальну суму понад 5 мільярдів гривень. Відсоток використання відповідно до помісячних призначень на сьогодні 84,9%. З них 12 субвенцій використано територіальними громадами в межах 70-90%. Це субвенції на оплату праці, на придбання шкільних автобусів, харчування учнів початкових класів та облаштування осередків предмету захисту країни. Проте існують ризики щодо 100% використання таких субвенцій. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, тобто облаштування укриттів. Цьогоріч Волинській області виділено 17 мільйонів 840 тисяч, використано на сьогодні 15,6%. Наступна субвенція з державного бюджету на придбання обладнання, створення та модернізацію їдалень або харчоблоків закладів освіти. Цього року Волинська область отримала 37 мільйонів 202 тисячі 400 гривень. Використано на сьогодні 13,1%.
Так.
Це три заклади брали участь у цій субвенції: Вишнівський ліцей, Берестечківський ліцей та Рожищенський ліцей номер 4.
А там в чому проблема?
Вони також пізно отримали ці кошти, працюють, оголошені були тендери, заключені договори, будівництво відбувається, але немає актів виконаних робіт на великі суми. Тобто більшу частину робіт закриють, тоді будуть акти виконаних робіт і тоді будуть використання.
Ви мене і ви, я не буду вже зупинятися на Рожище і третє Берестечко. Я вам просто всім трьом скажу, дивіться, треба тим жити. І кожний місяць підрядник виконує певні роботи і закриваються певні акти. Але Перед Міністерством освіти відсоток виконаних робіт збільшується і відсоток освоєних коштів збільшується. Автоматично вони в нас бачать надійних партнерів. Це є виконавська дисципліна. То таке саме, як ми оплачуємо за дороги, там, за інші, інші, інші речі, які їм замовником робіт є УКБ, кожний місяць ми платимо певну суму, тому що ці кошти підрядна організація отримує, вона їх вкладає далі в свою економіку, в розвиток підприємства, закуповує матеріали, там, зарплату платить і далі рухається. А ви всі тримаєте кінця року. Я не розумію, чому така, ну, як сказати, неправильна виконавська дисципліна по освоєнню бюджетних коштів, які дає держава. Тому, Тарас Ігорович, вам доручаю і вам. Живете тим, виїжджайте, дивіться, відправляйте туди своїх заступників, хай вони виїжджають на ті об'єкти. І дивляться, і доповідайте мені тоді. Шановні голови громад, державні гроші, будь ласка, ми переходимо в наступний 26-й рік, де буде державна субвенція. Будь ласка, це ваше має бути одне з пріоритетних напрямків контролю, щоб ці кошти освоювалися. Тому що ці кошти йдуть лише після цього, коли ОВА погоджує їх і клопоче, щоб вас підтримали. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ті ж все-таки, де ви поподавалися на субвенції з державного бюджету, всі кошти 100% мають бути освоєні, бо інакше нам на другий рік дадуть, але дадуть менше. І я буду теж на це звертати увагу.